Володимир Путін панічно боїться вуличних протестів. І це ні для кого не секрет. В Росії в автозаки пакують і старих,
Бабушку отпустите!
і немічних, пакують людей з порожніми плакатами,
На каком основании?
пакують навіть про всяк випадок. Абсурдність зашкалює, і іноді здається, що це занадто навіть для такої країни, як Росія. Але такої політики російського тирана є своя причина. Особиста травма, яку Путін пережив понад 30 років тому. Про неї ми сьогодні і поговоримо, тому що цією травмою певною мірою можна пояснити і причини нападу на Україну. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Ця історія розпочалася восени 1985 року. 33-річний Володимир Путін разом з сім'єю, дружиною та донькою приїхав у німецьке місто Дрезден. Це не було звичайною мандрівкою для громадян СРСР, звісно, ні. Потрапити за кордон, хай навіть у країну так званого соціалістичного табору, могли лише обрані і ретельно перевірені на лояльність до комуністичного режиму люди. Путін належав до структури, яка і перевіряла цю саму лояльність. Як випускник інституту КДБ СРСР він отримав роботу у Німецькій Демократичній Республіці НДР. Тоді у світі існувало два ворожі табори – соціалістичний і капіталістичний. Цей конфлікт виник після Другої світової війни, коли країни-переможці поділили Європу на зони впливу. З одного боку, половина Німеччини, яка називалась Федеративна Республіка Німеччина, і далі всі країни під західним впливом, тобто країни з вільною економікою і ліберальними порядками. А з іншого боку, Східна Німеччина, Німецька Демократична Республіка. І далі всі країни-сателіти Радянського Союзу. Звісно, що оця демократичність була тільки в назві Німецька Демократична Республіка. Насправді всі аспекти життя і економіка там жорстко контролювалися державою і спецслужбами. Країни, що перебували у сфері впливу СРСР, мали всі атрибути Союзу – планова економіка і вічний дефіцит товарів, нижчий рівень життя, ізоляція від світу. Німці, що опинилися в НДР, не могли вільно, без дозволу, навіть поїхати до родичів у західну частину Берліна. А ще ніякої свободи слова і, звісно, розширена мережа шпигунів. Словом, жорсткий тоталітарний режим. Східна Німеччина вибудувала свій репресивний апарат. Ви точно чули про нього. Це штазі. Іншими словами, це Міністерство державної безпеки. Такий собі аналог радянського КДБ. В народі люди називали штазі червоним гестапо.
Ця організація пильно стежила, щоб східні німці не планували жодних заворушень проти режиму. Величезний штат їх співробітників перечитував усі приватні листи, прослуховував усі телефонні розмови, пильнував, щоб мешканці НДР не контактували ні з ким із Заходу. За підозрілими встановлювали стеження. Незгодних з режимом саджали до в'язниці, піддавали тортурам. Заарештувати могли навіть за просту критику умов життя. За весь час існування працівники штазі позбавили волі 250 тисяч людей саме з політичних міркувань. Неблагонадійним часто не дозволяли отримати вищу освіту, а декому видавали посвідчення особи під назвою ПМ-12, які обмежували свободу руху навіть по НДР, не кажучи вже про закордон. Штазі практикувало щодо ворогів режиму метод так званого розпаду особистості. Він просто жахливий. Його мета – позбавити людину впевненості у собі. Як це працювало? Агенти організовували невдачі на роботі, підривали репутацію, псували особисті стосунки. І це було неважко зробити, маючи купу особистої інформації на людину. В хід йшли психологічні атаки. Просто уявіть, шпигуни проникали до людей додому, переставляли там меблі або, наприклад, міняли час в годиннику, іноді міняли продукти на кухні. І все для того, щоб звести людину з розуму. Від такого життя східні німці, ясна річ, втікали на захід. Історики порахували, що з 1945 по 1961 рік Східну Німеччину залишили 3,5 мільйони людей. Здебільшого вони купляли собі фіктивні запрошення на роботу, і торгівля в ті часи такими запрошеннями процвітала. Виїжджали зазвичай молоді і талановиті. І от щоб припинити відтік мізків, у 1961 році влада НДР видає наказ збудувати Берлінську стіну. Вона буде збудована просто посередині Берліна. Так виникає кордон між Західною і Східною Німеччиною.
У наступні роки споруду постійно добудовують і удосконалюють. До середини 80-х це уже складний комплекс із бетонного муру майже 4 метри заввишки і довжиною в 106 кілометрів. А ще металева загорожа, колючий дріт, блокпости та складна система сигналізації. Це була справді залізна завіса. Вартові на вежах мали наказ стріляти у порушників цього кордону на ураження. Та все одно сміливці вигадували різні способи перебратися на захід. Взагалі відомо про понад 12 тисяч вдалих втеч. Найбільше завдяки підробленим паспортам, але в 1972 році цей канал влада перекрила. Тож тікали через каналізацію, рили підземні тунелі, пірнали з аквалангом, ховалися в багажниках і навіть перелітали на повітряних кулях.
Точно встановлено імена 136 жертв таких спроб. Вони потонули чи були застрелені прикордонниками. Але історики вважають, що за ці 28 років загиблих могло бути кілька сотень. З 1964 року дисидентів почала викуповувати Західна Німеччина. Свободу однієї людини влада НДР оцінювала у понад 100 тисяч дойчмарок. За весь час ФРН заплатила НДР за 33 тисячі 755 політичних в'язнів 3 мільярди 400 мільйонів дойчмарок.
Цей момент взагалі показує відмінність двох моделей існування суспільства – тоталітарну і демократичну. В одній людське життя – це найвища цінність. Людей в буквальному розумінні викуповують, щоб врятувати їм життя. В іншій людське життя не варто нічого. Так само, до речі, зараз і в Росії. Друзі, ми зробили те, про що ви так довго нас просили. Відтепер «Реальна історія» має свій окремий YouTube канал, і нам потрібна ваша допомога в його просуванні. Будь ласка, підписуйтесь на канал «Реальна історія», дивіться всі наші епізоди і обов'язково залишайте коментарі. Це нам надзвичайно допомагає. Разом до перемоги.
Німецька Демократична Республіка на папері була типу незалежною країною, але насправді Кремль почувався у східній Німеччині абсолютним господарем. У середині 80-х там налічувалося 777 радянських військових містечок. В них розміщувалося понад півмільйона солдатів і офіцерів та 115 тисяч одиниць бойової техніки. Щоправда, військових намагалися тримати закритими в гарнізонах.
От в таку країну Володимир Путін приїздить разом зі своєю родиною наприкінці 80-х. Але для нього всі жахіття, які відбувалися в НДР, не були чимось дивним, тому що він приїхав туди з СРСР, де все було точно так само. Він взагалі вважав це нормальною моделлю держави.
Офіційно Путін має роботу перекладача у товаристві радянсько-німецької дружби. Це така формальна організація, куди не могли втрапити ні рядові німці, ні рядові радянські люди. Вона складалася лише зі співробітників штазі та КДБ і слугувала таким собі офіційним прикриттям їхньої співпраці. Бо КДБ, хоч і почувалася в східній Німеччині як вдома і мала резиденції по всій країні, все ж дотримувалася конспірації і не афішувала свою діяльність. Хоча насправді конспірація ця виглядала смішно. Селили співробітників КДБ в одному будинку з колегами зі штазі за адресою Редебергерштрасе 101, а самі штаб-квартири штазі та КДБ були на сусідніх вулицях. На той момент Путін має досвід роботи у двох управліннях КДБ. П'ятому, яке спеціалізувалося на боротьбі з ідеологічними диверсіями, тобто з дисидентами, і першому, відповідальному за зовнішню розвідку. Саме від цього управління його і командирують у НДР.
Тепер давайте розберемося, яке завдання мав Путін у Дрездені. Щоб відповісти на це питання, потрібно подивитися на те, чим взагалі займалося КДБ у Східній Німеччині.
Глобально Радянський Союз ставив собі за мету насадження своєї моделі соціалізму у всьому світі. Уся брудна робота для втілення цієї високої мети лягала саме на зовнішню розвідку. Це, наприклад, шпіонаж, здобуття компромату на ключових осіб західних держав, влиття певних дезінформацій, розхитування політичних настроїв. У Східній Німеччині КДБ вербували іноземців, студентів, хороших технічних спеціалістів для різних цілей. Одних для того, щоб всунути їх у спецслужби західних країн, інших – у провідні промислові компанії та інші організації. КДБ у вербуванні агентів часто допомагало штазі. До 1985 року, коли Путін приїхав в Дрезден, штазі вважалося однією з найпотужніших спецслужб світу. Під ковпаком цієї організації був без перебільшення кожен німець і кожен іноземець, що перетинав кордон Східної Німеччини. Досьє складали навіть на школярів та пенсіонерів. Штат спецслужби був роздутий до неймовірних масштабів. Активну участь у стеженні один за одним беруть і самі німці. Як пізніше дослідили німецькі історики, у 80-х таємна поліція нараховувала 91 тисячу співробітників і 300 тисяч позаштатних агентів. Це означає, що кожний 50-й громадянин Східної Німеччини співпрацював зі штазі. Це рекордний у світі показник насичення суспільства агентурою. Тож, звісно, штазі мали кандидатів на вербування, щоб запропонувати КДБ.
Власне, з 1985 по 1990 рік Володимир Путін і міг бути тією людиною, кому штазі пропонували кандидатів на вербовку. Це не доведено і досі, але опосередковано про це свідчить посвідчення співробітника штазі, виписане на ім'я Володимира Путіна.
Документ випадково знайшли в архівах у грудні 2018 року. Тоді ця знахідка наробила чимало галасу у світі і породила припущення, що Путін був агентом штазі. Втім, згодом розібралися, що це були партнерські організації з різними цілями, але саме штазі працювала на КДБ, а не навпаки. Щоб московським агентам було зручніше відвідувати штаб-квартиру штазі, ще в 1978 році між обома міністерствами безпеки була укладена угода. Її підписали тодішні міністри Юрій Андропов та Еріх Мільке. Там якраз і йшлося про видачу перепусток зв'язковим між КДБ та штазі. Як свідчать записи в Дрезденському архіві штазі, в 1985 році було видано 7 таких перепусток.
Документів про роботу Путіна в Дрездені збереглося небагато. Є лист за його підписом, в якому він просить начальника Дрезденського відділу штазі Хорста Бома поремонтувати телефон одному зі своїх інформаторів. У листі майже немає деталей, але те, що Путін напряму звертався до Бома, може вказувати на його певну впливовість в організації. У лютому 1988-го Путін дістав від колег зі штазі бронзову нагороду. Називається медаль за заслуги в Національній народній армії НДР. Нагороду вручав сам міністр штазі Еріх Мільке. Після цього зробили спільне фото, яке збереглося в архівах. Оскільки штазі через конспірацію не мало своїх нагород, то зазвичай розвідникам вручали їх від імені армії. Достеменно невідомо, за що саме нагородили Путіна. В Дрезденському архіві припускають, що так хотіли відзначити його внесок у співробітництво двох спецслужб.
Детальніше про роботу Путіна в Дрездені ми навряд чи колись дізнаємось, тому що тамтешній архів КДБ повністю знищений, а в архіві штазі зберіглися далеко не всі документи. Але чому це сталося? І от тут ми з вами якраз наближаємось до нашого головного запитання – найбільшого страху Путіна. Давайте розбиратися.
1987 рік. У столиці СРСР проходить січневий пленум ЦК КПРС. З промовою виступає генеральний секретар Михайло Горбачов і оголошує про початок масштабних реформ. В СРСР пом'якшують цензуру та знімають заборону на обговорення тем, які раніше були табу. Наприклад, сталінські репресії чи секс, проституція, домашнє насильство. У міжнародній політиці Горбачов оголошує початок нового мислення. Москва припиняє нав'язувати світу свою ідеологію і зближується із Заходом. Поступово СРСР послаблює залізні лещата, в яких тримав країни Східної Європи. У вересні 1989-го розпочинається рух, який історики згодом назвали «Осінь народів». В Польщі після довгих років боротьби з комуністичним режимом до влади приходить рух «Солідарність». Причому приходить в результаті виборів. У Чехії та Румунії масові протести з вимогами громадянських прав та економічної свободи. В Угорщині владу шляхом мирного переговорного процесу отримують соціал-демократи. 11 вересня Угорщина відкриває кордони для громадян НДР, і за 3 дні 15 тисяч східних німців залишають країну. Вони йдуть до посольств Західної Німеччини у Варшаві, Будапешті та Празі і просять там політичного притулку.
Люди, які залишалися в східній Німеччині, теж почали боротися за свої права. 4 вересня у Лейпцигу після проповіді в лютеранській церкві Святого Миколая 12 тисяч містян вийшли на демонстрацію під гаслами «Ми – народ». Вони вимагали відкриття кордонів та реформ в країні. Акція пройшла мирно, поліція не втручалася. Але тодішній керівник соціалістичної єдиної партії Німеччини Еріх Хонеккер у своєму виступі засудив мітингувальників, назвавши їх заколотниками, а весь протестний рух – підривною діяльністю світового імперіалізму. 77-річний правитель не хотів ніяких змін у своїй державі, тож поліція і штазі намагаються шукати цих заколотників. 9 жовтня у понеділок на мітинг у Лейпцигу вийшли від 70 до 100 тисяч людей. Відтоді демонстрації стали щотижневими, а кількість їх учасників тільки збільшувалася. Штазі, як вміли, намагалися навести лад. Одних арештовували, інших залякували. Місто спробували ізолювати, навіть привезли німецьких армійців, але вони так і залишилися в казармах. Тим часом правляча партія намагається показати видимість реформ. Генсека Еріха Хонеккера звільняють нібито за станом здоров'я. 9 листопада 1989 року партійний функціонер Гюнтер Шабовський з екрану телевізору обіцяє німцям вільні подорожі за кордон. Присутні при цьому італійські журналісти уточнюють, то коли ж? Чиновник губиться і відповідає: да просто зараз. Через 5 хвилин сотні тисяч східних німців автомобілями, велосипедами і пішки вирушили до Бранденбурзьких воріт. Прикордонники не знали, що робити, у них не було наказу пропустити людей. Вони почали поливати натовп водометами, але це не допомогло. І вартові змушені були відступити. Величезні колони людей пройшли у західну частину Берліну. Там їх уже чекали співвітчизники. Люди, які 28 років були розділені муром та ідеологією, зустрічалися, обіймалися і разом святкували.
Звісно, рух протесту в НДР вже було не зупинити. За роки тотального контроля німці чітко усвідомлювали, що головне зло в їхній країні – це штазі. І саме тому натовп вирушив до штаб-квартири цієї спецслужби.
Передусім люди прагнули не дати спецслужбам приховати докази своїх злочинів. В архівах штазі десятки мільйонів папок з документами, досьє на громадян, тонни доносів, які могли загрожувати режиму, та дані тих, хто співпрацював із таємною поліцією, а ще свідчення про абсолютно диявольські методи роботи.
Співробітники штазі боялися викриття і, коли запахло смаженим, прийнялися нищити документи. Вони ріжуть папери на шредері, палять, топлять у воді та рвуть їх руками, але мусять покинути свою справу, бо півтисячі людей з криками вриваються у приміщення. Усі співробітники штазі мають зброю, але вони не наважуються стріляти в натовп і просто тікають.
Все це відбувається на сусідній вулиці від штаб-квартири КДБ. І в цей час Володимир Путін і його колеги також знаходяться на роботі і також палять і ріжуть документи. Але не тому, що вони думали, що натовп протестувальників увірветься до них, а тому, що на той момент в Москві вже розуміли, що втримати свою резидентуру, своїх агентів в Німецькій Демократичній Республіці їм не вдасться. І був наказ знищити всі документи, які могли викрити людей, зав'язаних на Кремль.
А оскільки паперів було дуже багато, то співробітники затримувалися допізна. У своїх спогадах сам Путін писав, що вони так палили документи, що навіть лопнула піч. І от після штурму приміщення штазі невелика група демонстрантів вирішує піти до штаб-квартири КДБ. Пізніше в інтерв'ю вже президентом Російської Федерації Путін буде розказувати, що це були тисячі агресивно налаштованих людей, страшні і небезпечні. Дослідники ж кажуть, що демонстрантів було не більше двох десятків. На невеличкій вузенькій вуличці, де розташовувалася резиденція КДБ, багатотисячний натовп і не вмістився би.
І от демонстранти підходять до будівлі КДБ за адресою Ангелікенштрасе 4. Перелякані охоронці одразу втікають всередину будівлі, а Путін починає набирати танкову частину, яка базується неподалік Дрездена, щоб вони надіслали танки і захистили їх. Просто уявіть, Путін просить надіслати танки, щоб захистити їх від кількох десятків мітингувальників. Путін сподівається, що радянські війська наведуть лад у місті, але відповідь на тому кінці дроту його просто шокує. Нічого не можемо зробити без дозволу Москви. А Москва мовчить.
Тоді Путін виходить до демонстрантів. Він представляється їм перекладачем і просить розійтися. Збереглися свідчення німців, учасників тих подій, як згадує один з тих, хто прийшов 5 грудня під будівлю КДБ, Зіфрід Данат, до них вийшов офіцер. Він був досить невисокий та дуже схвильований. Офіцер сказав: «Не намагайтеся проникнути на цю територію силою. Мої товариші озброєні, і у них є право стріляти у випадку крайньої необхідності».
Пізніше Путін сам розповідав, що тоді він дуже злякався. Він просто не розумів, що народ може так поводитись, що народ взагалі може щось вимагати. А те, що Москва мовчала, Путін, очевидно, сприйняв як слабкість режиму. І оці свої відчуття, цей дрезденський урок Путін проніс через все своє життя і дуже добре запам'ятав.
На його очах могутня, ретельно збудована репресивна держава була знесена народом. Якщо дуже спростити, то відтоді демократія і цінності, притаманні нам, асоціюються в Путіна з натовпами розлючених людей і страхом смерті.
Можливо, Київський майдан нагадав Путіну про ту листопадову ніч у Дрездені, коли українці виходили у 2004-му, потім у 2013-му, 2014 роках, до нього просто повернулися усі його страхи. Ну що ж, Україна і українці і дійсно стали для Путіна найбільшим кошмаром. Така ось реальна історія.